Одне питання, воно теж буде без якихось підтекстів. Я просто дуже люблю творчість Жадана, і дуже часто в мене виникає таке питання всередині. Коли читаєш його вірші, це зовсім одна людина. Коли слухаєш музику, мені здається, що це взагалі абсолютно різно. Тому що у віршах там про таку якусь любов, а в музиці, вірніше, там про те, що прогресивна молодь підпалила автозак, або про те, що в трьох країнах сидів за хуліганку. Мені просто цікаво, ти, як людина, яка його знає трошки більше, як в одній людині можуть вживатись такі різні особистості?
Я думаю, що у нас не вистачить часу в такому короткому інтерв'ю відповісти на такі глибокі питання і відповісти Сергія Жадана, тому обмежуся лише тим, що творчість кожної людини набагато глибше, ніж ви можете побачити зовні.
Тобто можуть в одній людині от такі бути різні особистості?
Різні особистості – це вже якийсь діагноз.
Ні.